Ось думала, вінець уже я маю. А Бог прийшов і, зваживши, промовив: діла я бачу, і служіння бачу, та мало так любові головного. О, Господи, та то ж найголовніше, нема нічого більше на землі, усіх дарів, усіх служінь важніше любов Христа в душі мати своїй. Коли йти буває дуже важко і плачеться, так в небо хочу вже. Я дякую тобі, Господь мій славний, що ще життя продовжуєш моє, щоб виправити всі мої дороги, любові, щоб небесної навчить, щоби ще й ласкава й сувора душі моїй з любов'ю говорить, де йшла не так, потрібно, що поправить, щоб лиш тобі належала завжди, щоб будь з тобою там, в небесній славі, страшною участі мені уникнути. А ти казав, любов за все найбільше, навчаєш нас любові досягать. О, як би ти коли-небудь спитав лиш, як Соломона, що тобі ось дать? Просила б я одної лиш любові, такою, як у тебе тільки є. Вся моя сила би була у тому в кінці життя стоять біля тебе. Я дякую, що ти мене готуєш до зустрічі в прекрасних небесах і, потішаючи, так тихо знову все відкриваєш. Не готова я. Ще є обурення, образи, нарікання. Як я проходжу горе і страждання? Навчаюсь як? Запам'ятовую я все? Чи покриваю все навкруг любов'ю? Чи на останнє місце моє я? Я дякую за працю наді мною. Я дякую, що любиш ти мене.